Підготовлено проект рішення про демонтаж усіх розміщених на території міста Черкаси тимчасових споруд, які розміщені без відповідного паспорту прив'язки тимчасової споруди.
Треба перевертати, Саша.
Олександр Григорович.
Мені так цікаво, коли вам кажуть, знесіть кіоск, ви також берете і робите, як вам, да? Чи ви починаєте, а у нас нема коштів, а у нас кошти по іншому коду проходять, а у нас кошти не можуть зробити, тому що у нас комунальне підприємство таки не погодить.
Немає да. Да.
А у тої, а у тої фірми у нас десь шина спустила, не може привезти той кіоск.
Можливо, можна?
Я говорю, треба робіть, ви розуміли, що мається на увазі, ті, які нема документів.
Перше, Не так.
Тільки взагалі немає.
Ну, дайте сказать уже, Еди- То, что начал Александр Григорьевич, единственным документом, единственным документом, который дозволяет размещение Т С, есть паспорт привязки.
Ну, ну.
Не договор паевой участи, не висновок намерів, там, не договор аренды, а паспорт привязки. Ну, договор аренды еще можно поспорить, там, косвенно. Единственный документ.
А что, до, до, договор угоды нет аренды?
Це- Не, я говорю, все равно вымогает.
Договор участи не является?
Не, для размещения нет.
Паспорт прив'язки.
Ну вы читайте закон, Александр.
Вони всі будуть незаконні, щоб ви розуміли.
Паспорт прив'язки единственный документ, який розваль- дозволяє розміщення.
То есть вы хотите сказать, что человек, подписавший с вами угоду,
Мало того, мало того,
Да.
Повинен оформить паспорт привязки.
не имея он платит за это деньги, но размещать не может.
Да. Совершенно верно.
И да? А
И он будет сносить приходить.
Нет, он обязан, обязан оформить паспорт привязки. Это первое. Поэтому, э, так как в решении, в решении Рады было прописано все, поэтому выносятся все.
У нас в судах и разбиваются вот эти решения За то, что платишь, Ну, правильно.
Второй вопрос. Разбить по категориям, и нет трагедии от того, что принять.
Думаю, вы все друзья здесь, да?
Он уже ваш. Он мне сказал, что
Я перепрошую, мене чекають інвестори, я мушу.
От тут присутствують
Я двадцять хвилин, я повернусь.
Голова профільної комісії, заступник фракції «Удар». Олександр Романович Сергій
Я вас прошу головувати.
Повідомляю, зараз, Олександр Романович, виноситься проект рішення, который вносит в
Я повернусь.
Слухайте, так не можна. Сергій Олегович,
Давайте
Да комиссия есть, Богдан Сергеевич, что вы як мало
Артур, все. Большая просьба. Давайте вы
На комиссии будет гадаться это. Ну.
Большая просьба. Те, которые э, не получали э, дозвольные документы, подготовьте проект.
Нашу, зачем?
Шановні члени виконкому, Артур
Комиссия визначить.
вісім чоловік.
Шановні члени виконкому, пропоную розгляд даного питання відкласти на наступний
Навіщо?
Да, я
У нас вісім чоловік.
І до- доручити, е, доручити начальнику інспекції виділити ці всі три групи для того, щоб
На наступний не успеет. Не успеет на наступний.
Дуже добре. Давайте
Сьогодні п'ятниця, наступний во вторник. Один день.
Да? Можна пропозицію?
Дозвольте.
Подожди, подожди.
Ну дайте пропозиція. Надати доручення. Дійсно, е, потрібно подякувати департаменту, який відпрацював на сто відсотків те доручення, що було. І ми зараз побачили таке блюзнірство. Дивіться, що ми зносимо. Який алкоголь? Хліб, пиріжки, продтовари, Ремонт взуття, е, ремонт взуття, квіти, дрібний ремонт, це все ми хочемо позносити.
Валерий Федорович, а там зачастую в тех пирожках нету пирожков, не переживай.
Ну, давайте подивимося, що таке- Що таке ремонт годинників по Гоголя
Сколько раз вы говорили. Что по документам у нас есть информация.
Валерій Федорович, в чому ваша пропозиція?
двісті п'ятдесят вісім? Пропозиція. Дві пропозиції. Дивіться, а, насамперед, доручення надати розрахунок, скільки, які втрати міського бюджету від того, що протягом року не укладались договори.
Більше мільйона гривень, я вам дам.
Я прошу, щоб надали доручення зробити чіткий розрахунок втрат міського бюджету. Друге, пропозиція. Друга пропозиція. Е, У нас була абсолютно чітка е, визначеність членів виконавчого комітету. Коли ми розглядаємо питання щодо прав та інтересів громадян міста, будь-яких громадян, ми повинні запрошувати на розгляд таких питань. Буде набагато гірше, якщо ми сьогодні приймемо таке рішення. Ну, частинами. Добре, приймайте частинами. Але люди повинні знати, що ми приймаємо, не так, що ми будемо розстрілювати. Знаєте, як, е, це тут класика. Ми їх душили, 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 душили.
Валерий Федорович, громадян будет запрошивать комиссия потом, понимаете, и будет визначатися.
Душили, душили.
У мене є пропозиція.
Я дуже прошу.
Значить, да, шановні колеги, ви знаєте мою позицію відносно незаконних тимчасових споруд. Да, у нас Олександр Григорович, він працює десь гарно, десь не гарно і таке інше. Я підтримую пропозицію члена виконкому Гончара відносно того, що потрібно знести і поділити на ту категорійність, про яку говорить Олександр Григорович, але він її тут в проєкті рішення її не має.
Просто не мог так.
Та він все знає. Пропозиція моя слідуща: знести тимчасові споруди, які не мали ніколи, не мають і в перспективі не будуть мати жодних документів.
Це корупційне рішення. Вони всі незаконні.
Ні, я, ви мене дайте я договорю.
Вони всі незаконні. Одне незаконне, друге дуже незаконне, третє, ну законне, незаконне, але незаконне.
Послухайте. Давиденко правильно сказав, як взагалі, які не мали жодних дозвільних документів.
Це наше буде корупційне рішення. Ми не маємо права робити диференціацію, що вам подобається, чи що ні.
Валерій
Якщо закон, він для всіх закон.
Наказ Мінрегіонбуду вимагає паспорт.
А наслідок закону втрата.
Валерій Федорович, я говорю.
Скільки коштує паспорт прив'язки оформлення?
Півтори тисячі гривень. Не в цьому мова.
Скільки стоїть?
Ну, оформлення паспорта прив'язки.
Це как архитектор разрабатывается.
Дозвольте, я завершу.
Це безкоштовна послуга, яку надає департамент архітектури.
Нет,
Паспорт прив'язки.
погоду. Не, разрабатывает архитектор.
Шановні члени виконкому, Богдан Сергійович, я дуже вас прошу.
Він не договорний.
Е, Є пропозиція відкласти розгляд цього питання.
Хай буде так.
Є пропозиція зробити позачергове засідання виконкому з цього питання.
Питання в чому? Пропозиції.
Александр Владимирович, я вот поддержу, шановні колеги, я поддержу головуючого Валерия Федоровича.
Призначте дату.
Департамент, вы же не даете говорить, подготовил проект решения на сессию, потому что неоднократно вот эти проблемы, в который мы вносим зміни в вот этот, ну, мораторий, который всех под одну гребенку. Там будет визначено, що ті, хто мали документи, мають право зараз звернутися до міської ради щодо продовження. І тоді ми смотрим.
До якого моменту?
Ну якщо є відповідність намірів,
Є документ, ну, то
Артур Александрович, то где ж ваша логика?
Не, я- да я же об этом хотел
что мы сейчас напишем их убрать, а потом на сессии мы скажем, а эти оставьте.
Александр Иванович, логика в том, что доручение, и я же выступал и просил тогда, мало того, что мы с вами просили мораторий, как говорится, ну доручение читай, Александр, доручение читай.
Причем здесь одно к другому? То я тебе объясняю, незаконные.
Незаконный, нема паспорта, все включены.
Олександр Іванович, дайте доручення Давиденку зараз.
Артур Александрович, решили
Визначити.
Шановні члени Прошу уваги, Артур Олександрович.
Да не, а как он может сам быть? Все, переносим, согласен.
Значить, перше, я пропоную, я пропоную перенести рішення, розгляд цього питання, це перше, надати доручення те, що озвучив е, Валерій Макієв, і е, доручення Олександра Григоровича розділити на ці три групи.
Півтора року переносимо, ще переносимо. Да.
У вас є?
Ще була моя пропозиція.
На ці три групи, Олександр Григорович, які ви сказали.
Встановити черговість демонтажу тимчасових споруд в залежності від е, е, торгівля
Встановлювати черговість демонтажу буде розпорядник коштів.
Це комісії доручайте, комісії доручайте.
алкоголем перша черга, торгівля тютюном друга
Это
Сергій, ми не
черга.
мы уже потім обсудим.
прийняли ще рішення про демонтаж, а ви хочете встановити черговість.
Это мы не принимаем.
Так, заперечень немає?
Стосовно дати пропозиція. Стосовно дати.
Нема.
Пропозиція провести позачергово тридцятого нуль сьомого о дев'ятій тридцять, як завжди ми збираємося.
Нема питань. Добре.
тридцяте нуль сьоме.
Рішення. Все. Нема заперечень. Переходимо далі до порядку денного.
Можна трохи законних споруд?
Вас, Олександр Григорович, опустити руку.
Можна? Одне питання.
Розгляд вашого питання закінчено. Далі.
тридцяте нуль сьоме.
Нехай скаже.
Наступне питання порядку Олександр Григорович.
Оголошення на сайті буде повідомлення підприємців, на вашу думку?
Робіть. Да.
Все, дякую.
Я тобі проясню.